Вітаю сьогоднішній вечір. Був дивний випадок не так давно. Я його пригадав вчора після роботи з егрегорами. Я пригадую про егрегори, коли рахую вподобайки, коментарі, як ви поділилися моїм відео і, звісно, що підписку, коли передивляюся. І дуже прошу, ті, хто підписані вже на YouTube, перевірте підписку, якщо вважаєте. Багато хто буде здивований, що YouTube вас відписав. Це незаконно з точки зору взагалі з любого, але YouTube так робить, тому перевіряйте. І, звісно, підписані на YouTube, підпишіться на Facebook, Instagram і Telegram. Це буде дуже приємно мені і моїй команді. Так от егрегори, де це дивні такі утворення. І знаєте, що був такий чолов'яга, якому все подобалося в нашій академії. Він відчував все хорошо. Йому не сподобалось те, що наша академія не утворює і не збирається утворювати егрегора. Він перечитав свої записи, якихось конспекти, якихось лекцій. От. І я так розумію, просто немає розуміння, що таке егрегори, що таке егрегоріальні структури в принципі, і наскільки вони шкідливі, наскільки це паразитичні. Так, вони глибоко інтегровані в наш світ. Їх викорінити не можеш, але ти можеш почати жити без втручання егрегорів, поза ними, контактуючи напряму з Всесвітом, з енергією, і це буде нормально. Було б дивно, знаєте, якщо вас живцем їдять, а ви не хочете від цього позбавитись. А саме це з життя в життя всю нашу цивілізацію роблять егрегори. Це як пліснява, але гігантська, яка пронизала наш світ. Ці плісняви переплелися, вони являються паразитарними сутностями між Богом і вами егрегори, між фінансами і вами егрегори, між водою і вами егрегори, між вами і суспільством егрегори, між вами і здоров'ям егрегори. Основна функція егрегорів – їсти вашу енергію. То тепер вам зрозуміло, чому наша академія не має і не створювала, і не буде створювати егрегора. Це паразитарна сутність, яку ми не в якому разі не допустимо до своєї енергоструктури. Я поговорю ще з вами про енергетичну систему нашої академії, яка дає доступ до джерела знань, яка дає захист і багато чого дає. Це одна з найранішніх утворень енергоструктур на планеті, бо адепти нашої академії займалися вознесінням планети ще під час інволюційних процесів з самого початку. І ми свідомо знаємо, що звідки береться, і ще до того, як тут опинилися створюватися егрегоріальні структури, була створена наша академія, і в чистоті своїй була створена енергоструктура. Зараз вона частково відтворена, частково вона створюється по-новому, але засади всі ті самі. Свобода, незалежність, відповідальність за своє життя, свої дії, за наш світ, за нашу цивілізацію. Тому, ну, дійсно, я був дуже здивований, але я бачив стіну нерозуміння, незнання, велетенську гординю цієї людини, яка була впевнена, що егрегоріальна структура – це благо, і вона має бути. На превеликий жаль, так думають більшість людей на планеті. Ми вже неодноразово пропонували планетарну роботу, де люди від'єднували себе від усіх егрегорів і отримали благо. Наші учні академії на третьому ступені мають можливість від'єднатися від всіх егрегорів і взаємодіяти з усіма енергіями напряму. Більше того, ми вимагаємо і отримуємо в толерантній формі повернення всіх енергій, які пожрали ці егрегори, і ми свідомо і несвідомо їх віддавали в усіх життях. Отже, я вам хочу повідомити сьогодні, що ви маєте право від'єднатися від усіх егрегорів, релігійних, фінансових, і це тільки покращить умови вашого життя. Ви маєте право бути свободними від цих хворобливих стосунків. Ви маєте право позбавитися цих структур, цих паразитів, і ви цим тільки покращите своє фінансове становище, своє здоров'я, свої стосунки, свої відчуття, свої здібності. Ви більш ефективно зможете просуватися по духовному шляху і вибудовувати своє життя. Я вам це повідомляю. Егрегори являються паразитарними структурами. Так, вони занадто потужні. Так, вони занадто інтегровані в процеси, що відбуваються на планеті. Так, вони впливають на ці процеси. Тим не менше, ми можемо ефективно взаємодіяти напряму з усіма енергіями, з усіма явищами в нашому світі. І ми можемо вибудувати такий світ, який стане некомфортним для егрегорів, для їх перебування. І цей світ буде по-справжньому вільним. Більше того, я вам скажу, що багато з егрегорів впливають на те, щоб війна продовжувалася. Їм це вигідно. Їм вигідно, вони харчуються цими енергіями. Навіть егрегор фармації являється одним з краєугольних камінчиків в структурі рабства на планеті. Йому вигідна війна. Фінансовий егрегор – це все операційна система рабства. Отже, мої любі, я вважаю за доцільне і необхідне повідомити вам і вести просвітницьку діяльність з приводу, що таке егрегоріальні структури, як вони впливають на історію людства і що вони несуть людям. На сьогоднішній день це операційна система ефективна рабства і рабовласницького устрою, світоустрою. Я особисто обрав волю, свободу і незалежність. Я 15 років більше як звільнився від усіх егрегоріальних структур в своєму житті. Я покращив своє здоров'я, я знайшов свої стосунки, я покращив свої фінанси, я покращив якість свого життя, я покращив свою ефективність. Ось що дало мені в тому числі вчасне від'єднання або в той час від'єднання від усіх егрегорів. Першими егрегорами були релігійні егрегори. Потім мені прийшла думка, а навіщо мені всі інші? І це було досить вдала думка, гарна ідея, яку я реалізував. Ще через 15 років до мене прийшла наступна думка. А треба забрати всю енергію, яку в мене зжерли за всі мої втілення. Всі егрегори. І я повернув собі цю енергію. Отже, будемо щасливі в свободі, незалежності, відповідальності. Ми зможемо збудувати світ щастя. Ала і сині деїс ха ін. Дякую вам, мої любі. З вами був майстер Овен Стефан.